Від усякої скверни і спаси благі душі наші.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина. Катехитична школа існує вже досить, досить давно. Ось так, може, приблизно е, біля двадцяти років, напевно, відколи е, прийшли сестри, вони займалися катехізацією, але як такої плідної, то ми почали, розпочали десь, може, п'ятнадцять років тому. Е, в принципі, так, напевно. Тому що я коли прийшла в монастир, то вже катехитична школа була. Ось. Е. Ну, у нас є чотири групи, вікові групи. Тобто в нас є дітки від п'яти рочків і до другого класу. Це є одна групка, потім від четвертого це є по шостий, це є друга групка, потім від сьомого по восьмий це є, і від дев'ятого по одинадцятий також. Ну і також третій клас, як ви зауважили, я опустила, це є діти, які готуються до причастя. Це є ще одна окрема групка. Ну, знаєте, ну, для, для мене, для мене це найперше діти. Нове знайомство, якщо до нас приходять нові дітки, в нас переважно з п'яти років починають дітки приходити, це нове знайомство, я з ними працюю, з такими меншими, але, е, здається, діти, е, знаєте, вони маленькі, але від них багато можна навчитися, досвіду взяти. Ось. І також і стараємося ми їм прищепити, ну найперше прищепляємо це любов до молитви, е, любов до ближнього. Ну,
Що стається з тими дітьми, які закінчили вже, перейшли вже всі вікові групи?
Ну, вони виростають, поступають у вузи навчальні, де, де навчаються, і досить часто ми з ними зустрічаємося. І ті дітки, які хочуть, то вони залишаються у нас, спільнотка діє при парафії, Преображення, спільнота Еммануїл, і продовжуємо далі з ними, ну, співпрацю, і чи навіть такі розваги, зустрічі і тому подібне. Ось. А є такі, скажімо, вже молоді, молоді пари, які досить часто приходять до нас тут до, до монастиря і спільно з нами разом моляться, приводять дітей, вже своїх дітей навіть приводять на катехізації. Коли ті дітки приходять з п'яти років і випускаються після одинадцятого класу, або ще й залишаються деякі у спільноті, вони просто зростають на нас на очах. І навіть якщо ми, може, не бачимо їх так щоденно, як бачать їхні батьки, а бачимо їх в окремі дні, але ми ну, спостерігаємо за їхнім розвитком, за їхнім ростом. І, знаєте, настільки їх починаєш уже любити і сприймати, що коли вони чи приходять, чи ну, не відчувається такого бар'єру, тобто немає такої якоїсь дистанції, а є, тобто, якщо це є твої проблеми, десь до певної степені вони є і наші проблеми.
Як ви думаєте, добре є ходити в катехитичну школу?
Думаю, так, діти, дітям потрібно ще ходити з маленьких, щоб вчитися любити Бога, вірити в Бога, бути дружніми.
Що саме дала катехитична школа тобі?
Особисто для мене катехитична школа дала мені е, тепло родин, родинне тепло. І тут завжди я відчувала е, розуміння і любов ближнього свого. Мене навчили тут, як потрібно любити свого ближнього, пізнавати, шукати ближньому Ісуса Христа.
Як один клас, як одне ціле, правда? Ось так. А тепер давайте ми подивимося, так, порівняємо нашу сім'ю, тобто сім'ю, родину і церкву.
Із любові до тебе помру.
Я інші.
З приходом наших сестер згромадження Непорочного Серця Марії до міста Зборова в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році сестри розпочали своє катехитичне служіння при одній із церков. Зараз ми маємо три катехитичних кімнати, де займаються діти різних вікових категорій. Це є діти від п'яти років і також наша молодь, можна сказати так, шкільна молодь, десятий, одинадцятий клас. Ну, також ми готуємо дітей до урочистого святого причастя, цих діток також є багато. Школа працює в суботу і в неділю, два дні. В нашій школі навчається сто п'ятдесят дітей.
Що для вас означає бути директором катехитичної школи?
Ну, звичайно, що це є дуже відповідальне служіння, бути як катехитом, а тим більше директором катехитичної школи. Також таке, можна сказати, це є таке материнське служіння, духовне материнство. Ми стараємося цих дітей любити, виховувати їх по-християнськи, народжувати в їхніх душах Ісуса Христа, нести живе Слово до них, до їхніх душ.
Господи, за все, що я куштую і нюхаю. Яблучко можна наклеїти, горішок, цукерочку наклеїти.
Залишусь з тобою, із любові до тебе помру, і навіки залишусь з тобою, із любові до тебе помру.
Як відповідальний за катехитичне служіння в деканаті, я часто, переважно щомісяця, беру участь в єпархіальній нараді щодо практичного ведення катехізації. Ми розглядаємо різні питання, зауваги, пропозиції дітей, батьків і стараємося разом спільно реагувати на ті всі їхні пропозиції.
Сестри займають особливу, можливо, навіть і провідну роль у катехізації усіх вікових категорій наших парафіян, починаючи від найменших і до найстарших. Особливу участь і співпрацю ми маємо із сестрами при підготовці дітей до першої сповіді і урочистого святого причастя, заняття з яких проходять переважно у храмі, одночасно воцерковляючи дітей і показуючи їм місце, де в особливий спосіб перебуває Господь Спаситель. Ми дуже вдячні сестрам за те, що вони відгукуються на потребу парафії і тісно співпрацюють із священниками. Ми раді бути при кожній зустрічі із молодіжними спільнотами, із е, діточками, які навчаються Божих заповідей і любові до ближнього і до Бога.